Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Житомир, Суми і Чернігів. Житомир, Суми і Чернігів. Житомир, Суми та Чернігів. Дивимося Суми. Перші будуть Суми. Чого Суми? Тому що ситуація в Сумах, ну, дуже складна. От прям дуже-дуже. Дуже-дуже, да. Суми. Прям. Слухайте, ми там що, їхню зброю забираємо? Ми... Вони там щось переходять туди-сюди, приходять до кордону, получають люлей, відгрібають, переходять. Таке там на кордоні, чехарда просто, просто чехарда. Вони туди-сюди хочуть ходити, але так не виходить. Прильотів, ем, провокацій, Д Р Г, Суми, просто цей тиждень ох, жахіття. Але, в принципі, от дивлячись на цю ситуацію, а, єдиний плюс от в цьому всьому розкладі на е, Суми те, що кордон, в принципі, він захищений. Тобто ніякого там наступу прям з заходом, з руйнуваннями немає. Але вони ж нищать це все іншим способом, розумієте? Без заходу вони нищать там і артою, і, і прильотами, там прильоти, там ракети прям. Тому, ну, така. Ситуація зі світлом теж у вас по Сумам занадто важка. Так, дивимося Чернігів. Житомир останній буде. Чернігів. Карта випала правосуддя. Кого будуть правосуддя? За якісь гроші будуть, спитають, доведуть до суда діло. У якоїсь посадової особи, чоловіка. Так, Чернігів, Чернігівська область. Летітиме. Чи будуть провокації на кордоні? Да.
Чи будуть прильоти по Чернігову? Чи буде наступ? Давайте подивимось, чи буде наступ. Ні, наступу не буде. Е, ну, того, якого ми е, говоримо по, про повномасштабний наступ. Ні, його не буде. Але е, карта, карта говорить про те, карти говорять нам про те, що о, будуть руйнування в Чернігові, Чернігівській області будуть от, е, немаленькі руйнування. Немаленькі. На жаль. Так, і Житомир. Житомир. Зірка. Так, дивіться, в Житомирі повинні все-таки полагодити е, ситуацію, налагодити, полагодити е, зі світлом повинні. Але, ну, напевно, навіть не на початок тижня, а от більш на кінець. Там щось повинні як закупити, відремонтувати. От дуже таке воно коштує дорогоцінне. Щось привезуть. Так, чи будуть прильоти в Житомир? Покажіть мені, будь ласка, в Житомир. Не будуть. Чи буде в Житомирській області прильоти? Карта Колісниця. А який то рух? Це рух наш? Войовничий. Так. Ну, дивіться, до кордонів вони підійдуть. Ай, до кордонів вони підійдуть. І от з тих кордонів вони будуть, ну, прям пулять от і до. Чернігівська область – максимальний сос. Тому що на кордоні там такі провокації, просто провокації. Я так розумію, що це Овруч. В Овручі там не буде дуже все солодко. Так, і другий момент – це те, що мені не подобається. Ну, якось дуже занадто вони підходять близько до кордонів. Чи буде повномасштабний наступ? Вони готуються до нього. Збирають всі сили. Чи підуть вони в атаку?
Знаєте, як підходять, ціляться, хочуть вже дату назначають, коли вони підуть. Потім склали і пішли. Ну, таке. Таке, знаєте, і, і, імітація великого бою. Ну, може, то таким треба? Ну, хай буде так. Так, то й так. Так, дякую вам, дорогенькі. Е, Тихого вам тижня, але Житомирська область, там максимальний сос. І всім вам дуже-дуже-дуже вдячна за увагу. До побачення.